Мої любі малята, хлопчики і дівчатка, а також дорослі тата і мами. Вітаю всіх з зимовими різдвяними і новорічними святами. З Новим роком, добрі люди! Сподіваюсь, з вами буде запашна смачна хлібина, щастям сповнена родина, сіль жадана на столі, лад і спокій на землі. З Новим роком, добрі люди, і нехай у вас не буде горя, смутку і біди. Ну а поруч, щоб завжди крокувала доброта, найдорожча і свята. З Новим роком, добрі люди! Хай в родинах спокій буде, хай любов заходить в дім, хай добро панує в нім. А зараз пропоную всім разом проспівати веселі зимові новорічні чистомовки.
За-за-за, за-за-за, до нас прийшла зима. За-за-за, за-за-за, свято принесла. Зі-зі-зі, зі-зі-зі, радість на землі. Зи-зи-зи, зи-зи-зи, співаєм разом ми. За-за-за, за-за-за, ялиночка краса. Зи-зи-зи, зи-зи-зи, на ній горять зірки. Зень-зень-зень, зень-зень-зень, дзвонить цілий день. Зи-зи-зи, зи-зи-зи, веселі дні зими.
За-за-за, за-за-за, до нас прийшла зима. За-за-за, за-за-за, свято принесла. Зі-зі-зі, зі-зі-зі, радість на землі. Зи-зи-зи, зи-зи-зи, співаєм разом ми. За-за-за, за-за-за, ялиночка краса. Зи-зи-зи, зи-зи-зи, на ній горять зірки. Зень-зень-зень, зень-зень-зень, дзвони цілий день. Зи-зи-зи, зи-зи-зи, веселі дні зими.